День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван "Барселона" від українського виробника. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри п'ятнадцять сантиметрів. По кутовій частині диван займає один метр п'ятдесят чотири сантиметри. До комплекту дивану входить три маленькі подушки та три великі. Цей диван виконано в тканині Lunar. Обрати можливо будь-який інший колір. На бильцях дивану немає декоративних накладок. Одна бильця дуже вузька і на всю кутову частину. Зверніть увагу, що бильце виконано в основній тканині з обох боків. І бокове, і заднє бильце також виконано в основній тканині. Диван можливо розмістити по середині кімнати, якщо у вас квартира-студія. В кутовій частині дивану є велика та містка ніша для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ортопедична букова ламель. Принцип розкладання дивану дельфін. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, яка сховалася під посадочним місцем, та витягаємо. Диван дуже легко розкладається. Отримуємо спальне місце один метр сорок сантиметрів на один метр дев'яносто сім сантиметрів. Як я вже сказала, наповнення дивану ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!